Всім вітання! У нас на столі зараз вчорашня схема і такий коротенький курс фізики шкільної відносно потужності, струму, опору. Тобто тут всі розрахунки є. Кому цікаво, той може згадати шкільну фізику і пройтися по цим всім обрахункам. До чого це я все робив, щоб ви зрозуміли, що коли у нас напруга сорок вольт, то потужність буде сто двадцять ват. Але коли у нас напруга виростає до шістдесят вольт, то у нас зростає струм, і потім струм вже цей, який зріс, виростає і потужність, але потужність виростає більше, ніж в два рази. Тобто при напрузі сорок вольт у нас сто двадцять ват, при напрузі шістдесят вольт двісті сімдесят шість ват. Це для того, щоб ви далі зрозуміли, що відбувається в системі. Тепер я включаю, це у нас буде контроль струму. Тут у нас буде контроль напруги. Зразу ставлю на шістсот, тому що може навіть вийти за шістдесят вольт. Ну, але зараз побачимо, чи так буде. Значить, на схемі у нас є трансформатор той синенький. І оце у нас розеточка. Зараз тут навантаження немає. І подивимося, як працює система. Струм один і сім, двадцять один вольт. І тепер я включаю додаткове навантаження на трансформатор.
Так, шум стих і можемо спілкуватися. Те, що я розписав на аркуші паперу сорок шістдесят вольт, ви побачили на практиці. Тобто я вже це перед цим пропрацював і побачив, що напруга виростає в півтора рази, саме за рахунок того, що я спочатку виключив навантаження, потім включив. В попередніх своїх відео я говорив, що має значення послідовність розгону системи, але тут, як виявилося, ще і впливає навантаження на даному трансформаторі. Тепер також всіх цікавить, як веде себе струм на вході. Зараз ми це все перейдемо, подивимося. Так, включаю навантаження. <clears throat> Струм. І, як ви чуєте, двигун ледь-ледь працює. Тепер я включаю, лампочка запрацювала досить таки потужно, струм майже один ампер. Струм став навіть менший. Декому буде це важко повірити, але резонансна система і цей трансформатор можуть видавати досить таки хороші показники. Сам деколи ці моменти випадково трапляються, тому що Енергія, яка рухається, оці всі віхи, які розкручуються в цій системі, вони досить таки себе специфічно виведуть. І оцю енергію треба вміти розкрутити. Попередній результат був сорок вольт. Пройшов один день без зміни струму. Ми вийшли на підняття потужності у два рази. Всім успіху і до нових зустрічей!